Ходіння Ісуса по воді, мабуть, одне з найвідоміших див у християнстві. І християни часто трактують це як прояв влади Ісуса над законами природи, що нібито є доказом його божественного походження. У цьому відео я не буду заглиблюватися у теологічні дискусії на тему того, чи був Ісус Богом чи Сином Божим на землі, чи ні, а просто розкажу, що усі його надздібності, описані у Євангеліях, мають досить просте пояснення з точки зору йоги і називаються сиддхами. Ну а ще ми торкнемося теми того, де теоретично він міг цього навчитися. І так, це стосується теми якраз отих загублених років Христа, про які вже не одне століття точаться спори. Я нічого не можу стверджувати напевне, мене там не було, але які з цього приводу ходять теорії та чутки, я вам не розказати права не маю. Тож давайте почнемо розгортати цей клубочок поступово. Індія, Варанасі, десь 1870-ті роки. Одного разу британські поліцейські заарештували одного свамі за порушення громадського порядку, адже він ходив оголеним. Свамі – це титул в індуїзмі, що походить з санскриту і означає той, що володіє собою. У Індії є такі персонажі, які практикують крайнє відречення від світу матерії і ходять абсолютно голі. І не всі свамі розсікають оголеними по вулицями, якщо що. Цей же свамі мовчки дозволив поліцейським себе забрати, і його помістили за ґрати та замкнули. Коли на ранок варта відкрила камеру, то вона була порожня. Поліцейські злякалися, подумали, що він утік через дах. Але через кілька хвилин один із охоронців помітив його сидячого у дворі тюрми, у тій самій позі, в якій він сидів напередодні в камері. Його знову замкнули, і цього разу вже у іншу камеру, яка була більш надійна. Але наступного ранку історія повторилася, камера знову була порожня, а цей свамі сидів біля воріт тюрми і усміхався. Після цього начальник цієї в'язниці сказав, що ми не можемо утримувати того, хто не від світу цього, і звелів його відпустити. Ця історія задокументована у давніх записах Варанасі, але ви можете сказати, що то просто місцеві байки, і я вас чесно зрозумію. Тому в мене є ще одна історія, яка була не просто задокументована. Це був прям публічний експеримент. У 1837 році британський офіцер сер Клод Вейд, резидент британського уряду при дворі Махараджа Ранджита Сінха в Пенджабі, став свідком події, яку потім описав у своєму офіційному рапорті. Місцевий йог на ім'я Харідас стверджував, що може повністю зупинити дихання, серцебиття і усі свої життєві функції, і залишатися у такому стані багато днів. Махарадж, який був людиною досить практичною, захотів перевірити це в присутності британських офіцерів та свідків.
Цей йог Харідас погодився, і його запечатали у дерев'яній скрині, яку поставили в спеціальну яму. Кажуть, що перед тим він випив невелику кількість якоїсь суміші масел і трав, вставив у ніс якісь ватні тампони, схрестив руки й ноги у позі лотоса, і ящик закрили, опломбували сургучем та засипали землею. Офіцер Вейт, лікар Деніель та декілька індійських свідків стояли поруч і записували усе це у протокол. Йог залишався під землею 40 днів. Коли прийшов час відкривати його, то яму розкопували теж при свідках. Коли ж відкрили ящик, то Харідас сидів у тій самій позі. На дотик тіло було холодним, шкіра бліда, серцебиття не відчувалося, і він виглядав абсолютно мертвим. Тоді лікар почав поливати його теплою водою, масажувати тіло, витягати ці ватні тампони з носа, і через кілька хвилин з'явився слабкий подих, потім пульс, а через півгодини Йог Харідас відкрив очі і спокійно сказав: «Все нормально, душа повернулася». І він розповів, що перед зануренням у цей своєрідний транс він уповільнив прану, це життєва енергія, так називається у індуїзмі, і перевів її з фізичного тіла у серцеву чакру анахату. І коли прана повністю згортається, то тіло може існувати без дихання та обміну речовин. Йоги кажуть, що Харідас досяг прана сіддхі, повного контролю над диханням та життєвою енергією. У такому стані тіло може, так би мовити, заснути на будь-який час, а свідомість залишатися активною на вищих планах. Про всі види такого роду надздібностей ми поговоримо трошечки пізніше, бо зараз я хочу фінально розповісти ще один експеримент, який також був детально зафіксований, але вже у кінці ХХ століття. У 1980-х роках Герберт Бенсон, американський кардіолог та професор Гарвардської медичної школи, практикуючий лікар, одним із перших почав наукове вивчення впливу медитації на організм. І він відправився у Гімалаї, щоб перевірити чутки про буддійських монахів, які можуть сушити мокрі простирадла власним тілом у холодних горах. Нагадаю, що буддійські техніки, медитації – це старі йогічні практики. І про це ми розмовляли у відео про буддизм та Тибет. Залишу вам посилання на обидва відео у інфобоксі. Отже, вся ця історія з монахами звучала для Бенсона як фантастика. Але він озброївся різноманітними приладами, термометрами, датчиками, камерами і тому подібне, і поїхав у монастирі у північній Індії, де живуть практики традиції тумо-йоги. Тумо – це одна із практик тибетського буддизму, і вона полягає у роботі із внутрішнім вогнем. Тумо можна назвати буддійським еквівалентом кундаліні-йоги. Тільки в буддизмі замість терміна шакті говорять про внутрішній вогонь, який, по суті, є жіночою енергією, яка очищає енергетичні канали, розкриває чакри, і людина входить у стан великої ясності, бодхічітти. Скажу зразу для тих, хто, можливо, захоче спробувати, практика туму не для початківців. Це техніка для дуже прокачаних йогів. Для цього потрібна багаторічна підготовка і гуру, який вас буде наставляти. Кажуть, що без наставника тумо – це як гра з блискавкою. І ось ці всі семінари та байки про підняття кундаліні і тантру – це історії для тих, хто хоче зависнути на ніжній чакрі і просто весело провести час під прикриттям духовних практик. Підняття цієї енергії потребує тривалих аскез і підготовки як фізичної, так і ментальної. Бо, як я люблю казати майже у кожному відео, нічого справжнє дешево не коштує. Тумо вважають частиною 6 йог наропи, комплексу тантричних методів, які ведуть до контролю над тілом та свідомістю, або, простіше сказати, просвітленню. Наропа – це один із духовних вчителів тибетського буддизму, дуже відомий. Отже, сама практика тумо технічно виглядає так, що практикуючий сідає у позу лотоса із прямою спиною. Далі він починає ритмічно дихати і у нижній частині живота, десь у районі нижньої чакри, уявляє маленьке полум'я, яке з кожним вдихом розгортається все сильніше. Це тепло уявно підіймається по центральному каналу у спині, який називається сушумна, до голови, очищаючи по дорозі та відкриваючи усі інші центри. І внаслідок цього наступає стан блаженства та ясності. Сам же експеримент Герберта Бенсона полягав у тому, що монахів садили в холодну кімнату із температурою близько 4 градусів Цельсія. Їхні тіла були обгорнуті мокрими холодними простирадлами, і звичайна людина, як ми розуміємо, у таких умовах через кілька хвилин вже почала б тремтіти, а за годину могла б отримати навіть гіпотермію. Але монахи повільно входили у стан глибокої медитації і через 10-15 хвилин починали виділяти аномальне тепло від тіла. Температура шкіри на пальцях рук і ніг підіймалася на 8-17 градусів Цельсія, і через годину простирадла були повністю сухими. Ці дані вчені записали на відео і опублікували у журналі Nature та Harvard Gazette. Цей феномен назвали психофізіологічним контролем над терморегуляцією. Із цікавого, один із монахів міг змінювати температуру лише з одного боку тіла, залишаючи інший холодним, що взагалі неможливо пояснити з точки зору звичайної фізіології. І після цього всього Герберт Бенсон створив програму Relaxation Response, де намагався адаптувати елементи тибетських практик для медицини. Це вже ж не все, що можна розказати з цього приводу, бо подібних історій багато і не тільки у Індії, але ідею того, що межі людських здібностей, м'яко кажучи, до кінця не вивчені, я думаю, ви вловили.
Як я вже казала, у ведичній традиції це називається сидхи – надприродні здібності, яких можна досягти завдяки глибокій медитації, йозі та духовній практиці. І я тут маю зробити акцент на тому, що це не магія. Тобто сидхи – це результат очищення свідомості і побічний продукт йоги та духовної практики. А магія ж – це спроба викликати певну силу штучно, з бажанням власної вигоди. Тому справжні йоги приховують свої здібності, і є легенда, що Патанджелі попереджав: той, хто виставляє свої сили на показ, знову стає рабом бажань. Патанджелі – це автор, йога-сутр Патанджелі – це основний йогічний текст, який ми наразі знаємо. Якраз у цих йога-сутрах описані десь приблизно 64 сидхи, які відкриваються йогам, які досягають майстерності, там і ясновидіння, і знання минулого, майбутнього, читання думок, астральні подорожі, польоти в повітрі, чудове здоров'я, здатність вселятися у інші тіла і так далі. Але найбільш відомими та основними вважаються ашта-сідхи, так звані 8 великих досконалостей. Перша з них – це аніма, здатність ставати меншим за атом. Технічно це вміння повністю згортати своє его і тіло до точки чистої свідомості. Друге – це махіма – ставати безмежно великим. Третє – лагхіма – ставати надзвичайно легким, тобто подолати силу тяжіння. Саме цю силу вважають поясненням левітації, і, як ви вже певне зрозуміли, це і дає можливість ходити по воді, як Ісус. Четверте – це прапті – досягнення будь-якого місця чи предмета. П'яте – пракам'я – виконання будь-якого бажання. Шосте – ішітава – контроль над силами природи. Вважається, що ця сила з'являється, коли людина опановує контроль над власною природою. Далі йде вашитва – підкорення розуму свого, інших, а також контроль над елементами. І кажуть, що йог, який досяг вашитви, може заспокоїти лева або припоркати бурю просто своєю присутністю. І остання восьма – це кама-васьятва – здатність змінювати матерію, творити її чи перетворювати. Ну, так сказати, алхімія. І якщо припустити гіпотетично, що Ісус мав ці сидхи, то деякі з його чудес можна легко пояснити. Про те, де він міг цього набратися, ми поговоримо трошечки пізніше, тож дочекайтеся. А зараз давайте все ж таки розглянемо дива, які творив Ісус через призму знань про ці сидхи. Про ходіння по воді ми вже поговорили, тому далі йде втихомирення бурі. Коли на морі здійнявся шторм, Ісус наказав «мовчи і утихни», і вітер стих. Це співвідноситься з ішітавою, владою над стихіями та можливістю впливати на вітер, дощ, грім і тому подібні речі. Далі йде історія, коли у пустелі Ісус помножив 5 хлібів і 2 рибини, нагодувавши 5000 людей. І це дуже схоже на кама-васьїтва, здатність творити або множити матерію, ота сама алхімія.
У легендах про сидхів згадуються випадки, коли їжа не закінчується, скільки б її не брали. До речі кажучи, навіть Серафим Саровський каже, що міг годувати людей їжею, яка не закінчувалася. Далі на весіллі в Кані Галілейський Ісус перетворив воду у вино. Це також камавасіятва, та сама алхімія. Ісус міг доторком або словом зцілювати хворих та виганяти злих духів. Це вашітва, вплив на розум та енергію інших. І у йогічній традиції немало великих майстрів лікують дотиком або словом. Що ж стосується воскресіння мертвих, коли через 4 дні після смерті Ісус покликав Лазарю «Вийди», і той ожив, у тантричних та аюрведичних легендах згадується така сиддха, як Мріта Сандживані, що буквально означає «повертаюче життя мертвим». Легенди кажуть, що цю силу мав мудрець Шукарачар'я, гуру демонів, який отримав її після дуже суворої аскези від бога Шиви. І Шива дарував йому мантру Мріта Сандживані, що дозволяла воскрешати воїнів, убитих у битві. І з того часу це вважається божественною силою, недоступною навіть великим йогам без благословення бога Шиви. Але також здатність воскрешати мертвих може бути одним із проявів ішіта-сідхи, здатності керувати законами природи. Йог з ішіта-сідхи може змінювати природний порядок речей і у тому числі впливати на життя та смерть. І останнє – це власне воскресіння Ісуса. У індуїзмі є легенди, в яких розповідається про майстрів, які входили в так звану йогічну смерть – маха-самадхі, і поверталися. Це щось типу вищого рівню контролю над життям та смертю. Це подібно до історії йога Харідаса, яку я розповідала вам на початку відео, коли його у ящику присипали на 40 днів, але рівень набагато вищий. Ісус теоретично міг досягти того рівня самадхі, коли володів своєю праною, життєвою енергією повністю. Тобто він сам вирішував, коли залишити тіло і коли повернутися. Але залишається питання, де ж він все ж таки міг цього навчитися. Якщо за офіційною версією з 12 до 30 років, оці загублені роки Христа, він працював теслею. Ну і ми ж, вочевидь, тут зібралися явно не цю версію розглядати, а більш цікаві, як такі, наприклад, що він міг навчатися у Індії або Єгипті. І почнемо з Єгипту. Він ближче, і у Євангелії від Матвія сказано, що Марія, Йосип і немовля Ісус утекли в Єгипет, щоб уникнути переслідувань царя Ірода. І хоча текст не описує, скільки саме вони там пробули, цілком можливо, що Ісус провів там кілька років дитинства у середовищі, де у єдиному котлі прагнення до пізнання істини варилися юдейські, єгипетські, елліністичні та ще бозна які містичні знання. Тому що у ті часи Олександрія була без перебільшення світовим осередком знань.
До слова сказати, поняття надздібностей, схожих на йогічні сидхи, існує у майже всіх духовних традиціях світу. Це і буддизм, і суфізм, грецькі та єгипетські містичні знання, даосизм і навіть вірування аборигенів Австралії мають ідею, що людина може досягти того стану, де створює світ самою думкою. Вони могли називатися по-різному, але суть завжди одна й та сама. Людина, що досягла високого духовного рівня, отримує доступ до вищих законів природи. Якщо ви хочете окреме відео про містицизм у різних релігіях, то маякніть у коментарях і не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Але є ще одна цікава теорія. У 1894 році Микола Нотович, російський журналіст, мандрівник і письменник єврейського походження, видав книгу «Невідоме життя Ісуса Христа». І вона у той час сколихнула Європу. Він описує свою подорож до Тибету, і там, біля знаменитого монастиря Хеміс, з ним нібито сталася пригода. Він упав із коня та зламав ногу. Монахи надали йому притулок і допомогли відновитися. І поки він лежав у монастирі, то він розмовляв із ламами, і вони нібито показали йому стародавні тибетські манускрипти, які називалися «Життя святого Іси», тобто Ісуса. І у тих текстах було сказано, що Ісус у юності залишив Палестину, подорожував до Індії та Гімалаїв, де навчався у брахманів та буддистів, а потім почав виступати проти кастової системи і казав, що всі люди рівні перед Богом. Через це його переслідували брахмани, вища каста жерців, і тому він вирушив далі у Непал та Тибет. Згодом він повернувся на Захід, на свою батьківщину, щоб проповідувати любов та співчуття. І це була справжня бомба, тому що усі світові газети підхопили цю історію, нібито знайдено докази, що Ісус навчався у Індії. І хоча після Нотовича до Гімалаїв їздило немало дослідників та шукачів істини, ніхто так і не знайшов подібних текстів до тих, що описував Нотович. Але треба все ж таки бути чесними і сказати, що у Тибеті дійсно існують перекази про Ісу або Ішсу, мудреця, який приходив із далеких країв, навчав любові до ближнього та милосердя. Я, якщо чесно, не дуже вірю в те, що Нотович бачив якісь тексти, бо, пробачте, але з якого переляку буддистам показувати якомусь чужеземцю таємничі манускрипти, які понині ніхто знайти не може. Він радше просто почув місцеві легенди і перекази, а потім обгорнув це у красиву обкладинку. І щоб зовсім вас вже добити і шокувати, скажу, що у Індії є могила Ісуса. Гробниця святого Юс Асафа, так називається це місце у Кашмірі.
І місцеві мусульмани з покоління в покоління шанують це місце як мазар, усипальницю святого, який жив дуже давно і був пророком Ісса, сином Мар'ям. У місцевих переказах він описаний як мудрець, що прийшов із заходу, проповідував любов, милосердя, служіння Богові та доброту. Засуджував ліцемірних священників, що схоже на виступи Ісуса проти фарисеїв, лікував хворих, воскрешав мертвих і зрештою помер у Кашмірі, де його учні поховали його з пошаною. Усередині гробниці Розабала зберігається кам'яна плита з вибитими відбитками ніг святого, і на них видно рани у тих місцях, де за Євангелієм цвяхи були вбиті під час розп'яття його. Ці відбитки місцеві вважають доказом того, що Юзасаф – це і є саме Ісус. Із дивного це те, що у мусульман поховання роблять у напрямку північ-південь, тобто обличчям до Мекки, а труна Юз-Асафа орієнтована на схід-захід, так само як у християнських похованнях. За теорією місцевих, Ісус не помер на хресті, а пережив розп'яття, бо Пилат наказав швидко його зняти. І після лікування він вирушив на схід, прожив довге життя, мав навіть дружину, і помер природною смертю у Кашмірі. Отже, що саме сталося з Ісусом і чи дійсно Він творив чудеса, описані у Біблії, ми не знаємо. Але те, що світ набагато більш багатогранний, ніж нам здається на перший погляд, то це точно. А вже ж про сидхи та надздібності можна ще дуже багато чого розповісти, тому якщо хочете продовження цієї теми, то напишіть мені у коментарях. А на сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі у нових серіях.